Скажу, що те, що ви сказали про кіоски, ми коли зробили акцію, зробили акцію на Хрещатику, ми взяли терези, такі великі ваги, і скупили все, що є різними російською, українською мовою.
Це трохи інше.
То вийшло десь в п'ятнадцять разів більше преси із за асортиментом і за кількістю примірників більше російською. Це реальна проблема, пов'язана з певним етноцидом культурним ще за часів Російської імперії, потім Радянського Союзу. І у нас от є в всіх націях протиріччя певне між селом і містом. Це реальність. В Україні вона досі продовжується як протиріччя між україномовним селом і російськомовним містом. І е, завдання було держави посилити міську складову українську культуру, тому що рустикальна, фольклорна, вона досить потужна, досить сильна українська. А міську потрібно було будувати наново. Це не, не виняток України. Аналогічна проблема була в Чехії, бо німецькомовне були міста, а чеськомовне були села. Аналогічна була проблема в Словенії, німецькомовні міста, словенські села, в Хорватії. Тобто це, це проблема наскрізна. І очевидно, що держава, от ми повертаємось, от такої системності вона не мала. Іван через скромність не, не згадав одного з найуспішніших своїх проєктів, що мала б робити держава. Окрім того, що він видає шикарні книжки, велетенські, з, з дуже яскравими обкладинками, дуже цікаві. Він колись зробив масовий проєкт. Я про це постійно кажу, що це мала б робити держава. Він свої великі книжки, книжки зробив в зменшеному вигляді.
Кишеньковими копіями.
Так, так, «Міні-диво» називалося.
Кишеньково по, по гривні, якщо я не помиляюсь, там вони були по гривні, це допомагає.
Мільйон шістсот тисяч книжок.
Колосальна кількість, да? І по селах могли через пошту їх підписувати е, ті родини, які не мають коштів. Ну, ми ж розуміємо, на жаль, бідна, бідна нація, бідна нація.
Ти знаєш, я тоді вперше довідався з Донецька, що там таке золотий колодязь, мені листи приходили. Донецьк, боже, яке. А з Херсона. Я, я в Херсоні не сумніваюся взагалі, що вони відстоять.
Дивовижний проект, дивовижний проект.
Ми бачимо, як вони там діють. Просто молодці, великі аплодисменти їм. І е, я, я такі листи отримував гарячі на підтримку книжок. Боже, вони називали їх, ну, якимось, ну, такими словами не заслужили ці книжки і близько того, але люди були такі щасливі, що за гривню можна там придбати. І ще ж вони потім, бо треба було п'ять кутиків цих надрізати і нам надіслати, і ми розігрували ще комп'ютери там.
Ну, вам це насправді економічно невигідний був проєкт.
Я, я просто завершу, ні, ні, почекайте, от йому допомогла тоді, ну не будемо зараз рекламувати, комерційна структура. А держава, замість того, щоб підтримати такі проекти, вона видає, ну, скажімо, програму книжкову, вона щорічно йде як вода в пісок. Є там по кілька десятків мільйонів. А, а от такі проекти держава, на жаль, системні, стратегічні, вона не підтримує. Аналогічно це стосується Ще раз кажу, і україномовної культури, і російськомовної, але києвоцентричної, там, україноцентричної. От нема, нема у нас стратегічної гуманітарної політики, яка б стосувалася освіти, культури, медіа і демографії, включно з міграційною політикою. Це разом є гуманітарний напрямок. Отут системності у нас бракує. В цьому плані ми займаємось партизанщиною. Кожен на своєму рівні, як ідеалісти, фанатики цієї справи, ми намагаємося зробити те, що повинна робити держава. І от шкода, що таких людей, як Іван, як Олег, їх не так багато. Але з іншого боку, вони є. І саме завдяки цьому нація існує, і я абсолютно певен, все перемелиться. Ми все рівно от поступово, поступово підвищимо рівень культури нації, і е, тоді людина буде самостійно вивчати додаткові мови. Але вона буде тягнутися спочатку до української, потім до всіх інших мов. Ми ж, ми ж розуміємо, що чим більше мов ми будемо знати, тим легше буде, легше буде спілкуватись у світі.
Більше ми люди.
Але не дай Боже, щоб у нас не повторилася білоруська ситуація. Тому що там дві державних мови, а ви почали з того, що а чи не ввести другу офіційну мову? Нагадаю, в Білорусі є дві державних мови. Чим це завершилося? Що там фактично зникла білоруська мова. Одна школа на Мінськ.
Дві державні, не, не дві офіційні, дві державні.
Так, дві, дві державних мови. Поступово з кожним роком там зменшився вплив білоруської.
Тому спочатку піднімаємо культурний рівень, а потім державні хоч десять, правильно?
А я абсолютно згоден. Тобто я для цих, якби мене попросили оці, що я цитував поети, зробимо державну мову. Та мови нема, будь ласка, другу. Російську нема, нема проблем. Але в нас не, не цим людям потрібна державна мова. Їм потрібна державна мова для того, що, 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 щоб, щоб робити все нам в піку, що, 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 щоб потім знущатися і на кожному кроці, щоб коверсувати.
Ось що ви такі, ну невже всі хочуть знущатися?
Добре, а тоді якою ви вважаєте...
Я, я, я перепрошую.
А, а кому що заважає, е, у когось є проблеми, коли я не можу е, глянцевого е, часопису, я не можу придбати е, українською мовою, немає. Колись е, е, Поліна Адамова, я не знаю, така, така була дизайнерка, е, з Москви приїхала, вона була одружена з українським режисером, вони там познайомилися, е, е, і вона журнал «Салон», е, він був російською мовою, «Салон» це, здається, по, по, цих, по будівництву, так, по, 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 по меблях, ну, по, по домашньому затишку. Так? І вона була, перевела цей <laughs> журнал на українську мову. І, і вона казала, як, ви не маєте гордості, це все. Вона навчилася українською говорити. Вона казала, та добре вам, ви, мабуть, зі Львова. Вона казала, я? Я єврейка з Москви. Я, я приїхала, я, я знала, що Україна це п'ятнадцять, в п'ятнадцяти республіках це сестер.
Республіка.
І, але вона наскільки відчувала, прониклася гордість, вона, вона була сама красива, е, така, ну, ну, ну просто.
Прониклась.
І, але вона пішла і знову переведений. Ви знайдете якийсь такий глянцевий е, часопис української мови?
Ну, була спроба.
Немає зараз жіночого глянцю.
Жіночих були пані Єва, до речі, дуже якісний.
Так. Ні, я тепер кажу, чи не знайдете?
Зараз нема.
З, з іншої сфери був журнал «Лель». <laughs> Дуже, дуже цікавий.
Ні, ну чекай, ну слухай, ну що ти за царя Гороха, коли людей було трохи?
Зараз є, зараз є, ну, не глянцевий український тиждень, але принаймні ілюстрований, та, популярний там в, в вузькому середовищі.
Ну, є країна, ще
Та.
Ні, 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 ну це не глянцевий
журнал.
А ось.
журнал, все ж таки. Я про глянцеві.
А, а, ні, але є проблема.
Це політи...
Є,
Так, так,
суспільно-політичний журнал, а ви говорите більше
є
суспільно-політичне. Я кажу про глянцевий.
про глянець.
Немає. Тобто що, у нас ем, е, українських нема пань, панно, та, тобто в нас що, що немає цього, що україномовних?
Все круте російське, так, ви хочете сказати?
Можна я долучусь? І, і, і тут ви, я думаю, мене зрозумієте, оскільки е, є ринок. Да? І, звісно, видавці, вони орієнтують.
Нема ринку, нема. Це ви будете абсолютно помилку казати.
Ні-ні-ні. Можна я? Можна я завершу?
Не можна. Ви говорили сьогодні вже сорок хвилин. Я там... Е, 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 ви е, помиляєте.
Дякую за українську толерантність.
Так, дякую вам. Е, в, е, в Чехії десять мільйонів людей. Вони знімають чеське кіно. Є феномен чеського кіно у світі. Вони не знімають німецькою мовою. Вони дуже успішні. Не треба цих пісень о главном. Це все фарисейство. Україна найбільша, навіть без Криму, за територією країна Європи. П'ята за населенням. Коли я це на світових форумах книговидавців чи десь серед письменників кажу, вони кажуть, боже, у вас, мабуть, такі наклади книжкові. Я тільки усміхаюся. Е, е, ду, ду, дуже зручна країна.
Давайте таки дамо.
Дуже зручна країна для бізнесу. Якщо пропагувати тут все українське, що українські фільми не розуміють у Донецьку, український дубляж, та йдуть краще, бо якщо, бо якщо талановитіше.
Ну, дубляж це мав взагалі особливо унікальний успіх український.
Ну, так особливо, тому не треба наливати про це. Я, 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 я розумію, про що ви будете казати.
Пане Юрій, все-таки ви хотіли щось сказати. Ви хочете економ...
Тобто ваша толерантність полягає в тому, що ви іншу думку слухати не хочете.
Та я цю думку слухаю, вашу думку я вже слухаю двадцять
Ви на...
Ви хочете сказати, що пане Юрію вважає, що це економічно невигідно видавати
три роки.
двадцять...
Так
Ні-ні.
українською мовою?
я, я ж чую про це, я ж, я все зрозумів.
Ну ніхто з тут присутніх ще не знає, яку думку я висловлю.
Я впевнений, ну може ви зараз, може ви зараз змімікруєте в іншу думку, але...
Кажіть. Пане Іване,